Я перепрошую, ви можете знімати як хочете, а публікувати з мого дозволу.
Я знімаю депутата. Я знімаю депутата.
Це зрозуміло чи ні?
Депутата я можу знімати?
Я дозволяю те саме, друкувати, публікувати і таке інше, тому що ще це стосується мене. От тут впродовж майже 50 хвилин я намагаюся пройти на прес-конференцію. Якийсь майор по прізвищу Холодков, як мені сказали, сказав, що от цього депутата Миколаєнка на прес-конференцію не допускати. Я людині пред'явив своє посвідчення. Він щось писав в свій блокнотик, цей журнальчик. Чого мене не пропустили? Ну, для мене, чесно кажучи, становиться зрозуміло, що на прес-конференції сьогодні розглядались питання щодо таких от травмованих чи які там відбулись події з цими правоохоронцями, і звинуватюють тих людей, які були присутні там до подій мирних протестів. Ну, я розумію, що це просто якась провокація з сторони правоохоронців, мабуть, відбувається, що не хочуть почути нашу версію тих подій.
Я перепрошую, ви зі мною балакаєте чи?
Я розмовляю з пресою, в тому числі і з вами.
Ну, якщо преса, то я, будь ласка, зараз 13 годин, у нас обідня перерва.
Я вас не запрошував.
Після обідньої перерви.
Я вас не запрошував.
А чому не пустили? Можете відповісти?
Ви мені не цікаві.
Коментарі скажете, ні?
Ніяких цих коментарів.
Дякую.